Так, всім привіт! Сьогодні вже сотий день війни. Сто днів, як ми доводимо, що ми вільний, незалежний народ і маємо право спокійно жити в своїй країні. У мене досі настрій змінюється постійно, постійно ці емоційні гойдалки від ми всі умрем до ми будемо жити довго і щасливо. Не знаю, коли це пройде, але сподіваюся, що дуже скоро. А ви як? Як ви себе почуваєте? Пишіть в коментарях. Я сьогодні знову приїхала в Житомир, проте цей раз спонтанно. Вчора ввечері, коли вмивалася, в мене відпала ось ця кулька, яка тримає сережку в носі. І було дуже весело. Спочатку я довго не могла її знайти, а потім не могла її прикрутити так, щоб вона трималася. Мені здається, що там або сама сережка бракована, або ось ця різьба розшаталася, ну якби воно зовсім не трималося. Тому я тут, можливо, видно біленьке, додала ватки, щоб просто переспати цю ніч і зранку вже приїхати до своєї, як правильно сказати, пірсерки, до своєї майстрині, щоб вона мені замінила сережку на нову. А ще сьогодні п'ятниця, десь приблизно дванадцята година, і на дворі просто неймовірна кількість людей. Я не можу спокійно знімати, так як робила це попередні рази. Мені хтось там показує пальчик вверх, хтось там просто дивиться. І я себе не дуже комфортно почуваю. Але ж, як моя мама любить казати, назвалась грибочком, полізай в корзинку. Назвалась блогером, не соромся знімати. Ось і все, буквально десять хвилин, і ми замінили сережку. В чому була проблема з цією, незрозуміло. Я думаю, що більш за все це якийсь заводський брак, проте вона два тижні після накручування носилася. Але і за два тижні її не можна було так розносити метал, щоб воно, кулька просто випадала. Тому взагалі не зрозуміло, що було з цією, але сподіваюся, що вже ця буде носитися нормально. Зараз покажу вам її трішки ближче. Я не дуже хотіла стразик, але це не повноцінний стразик, а більш як білий камінчик. Білий колір на літо я дуже люблю. Тому сподіваюся, що вже з цією сережкою доходжу до серпня, а там зміню на довгоочікуване колечко. А зараз буду йти в магазин з канцелярією і купувати паперові фони для однієї моєї задумки, про яку я вам розповідала ще в попередньому влозі.
Я вперше з початку війни на квартирі, де ми живемо, сама. Вчора вночі лежала, думала, що робити, якщо буде повітряна тривога. І як тільки я збиралася з Михайлівської їхати додому сюди на квартиру, як почалася тривога. Прийшлося позаходити в ще якісь магазинчики, подивитися, що там продають, щоб перечекати тривогу. А це зайшла в квартиру, і тут такий спокій, така тиша. А ще й після безсонної ночі хочеться просто залишитися на цій подушечці, відіспатися і нікуди вже не їхати. Проте отак наодинці з собою я побуду зовсім трішки і піду збирати ті речі, які потрібно з собою взяти до мого іншого дому. І так, що я склала і буду брати з дому додому? Два софтбокси, тому що потрібно буде пофотографувати штучним світлом. Вони такі доволі пильні за три місяці, але я їх вже помию вдома. Потім джутовий шнур, залишки маски, російська, більш таку купувати не буду. Сонцезахисні крема, зараз сезон. І колекцію чайних пакетиків буду знімати нове відео. Заодно покажу фони, які я купила. Перший ось такий блакитненький, йому в пару жовтенький, зелений, темно-зелений, дуже гарний колір. Камера правильно його не передає. Звичайний чорний. І з дому забираю ось такий бежевий. Ще трішки постою, подивлюсь на цей вигляд з вікна і буду їхати далі. Біля мене вже є Кузя, а це значить, що я приїхала додому. Дорога була непроста, не було сидячих місць, прийшлось стояти своїми торбами, одна, дві сумки на плечі, одна сумка велика з софтбоксами на полу. Але добре, що дорога недовга, тому приїхала швиденько, на п'ять <laughs> хвилин прилягла, і мені здається, що я відразу на хвилин п'ятнадцять заснула. Тільки що попила чайку, трішки відпочила і хочу зараз вам зробити розпаковку із makeup. Вчора забрала посилочку, в якій знаходяться лише українські бренди. Зараз, як ніколи, важливо підтримувати нашого виробника. Тому при виборі косметики та догляду ставлю галочку «Країна виробника Україна» і потім уже з цього обираю. Зараз дуже багато товару немає в наявності, буквально те, що я додавала в корзину декілька днів назад, через два дні вже його не було в наявності. Тому якщо ви хочете щось замовити, ви вже додали в корзину, не чекайте, замовляйте відразу, бо через день його вже може не бути. І ще в них підвищився мінімальний чек для безкоштовної доставки на нову пошту. Раніше потрібно було замовити на п'ятсот гривень, потім на шістсот, а зараз на вісімсот. Проте я зазвичай ніколи на меншу суму і не замовляю. Цього разу в мене вийшло замовлення рівно на вісімсот одну гривню. Проте доставка кур'єром, так як і раніше, залишається безкоштовною. Просто особисто мені набагато зручніше сходити на нову пошту і забрати посилку в той момент, коли мені зручно, а не підлаштовуватися під кур'єра. Ну що, давайте роздивлятися, що ж мені там прийшло.
Розпочнемо із декоративної косметики. Тут замовлення для мене і для моєї мами. Перше, що я замовила для себе, це ось така туш від компанії Color Intense у бірюзовому кольорі, у кольорі морської хвилі. Вона доволі рідка, я пробувала зранку її фарбувати на голі чисті вії, то колір зовсім не насичений, проте гарно придає відтінку уже нафарбованим чорним віям. Сьогодні я так ходила, тому ви могли бачити, як воно виглядає на відео. Буду ще тестувати, можливо, вона трішки підсохне і стане краще фарбувати. Наступне моє замовлення – коричнева підводка від Maxi Color. Відгуки на неї були дуже гарні. Я вчора собі робила сводч, то він цілий день тримався. Проте тут мені не дуже подобається пензлик. Я більш люблю, коли він м'якенький, а тут він твердий. Проте, думаю, потрібно потренуватися і теж вийде гарно. Лінії можна малювати як грубші, так і тонші. Підводки цієї фірми були ще в синьому, в жовтому кольорі, проте, поки я взялася оформлювати замовлення, залишилися лише коричневі, і на тому дякую. Ось така туш для вій вже в чорному кольорі від Extreme Volume Collagen чи Avenir Cosmetics. Мабуть, Avenir Cosmetics, тут немає інформації. Всі плівочки я познімала. Щіточка ось така. Я такі не дуже люблю. Цю туш замовляла мамі, буде вона тестити, я також спробую. Але я більше люблю силіконові пензлики. Помадка від Elen. Це, до речі, не український виробник, тому я вам трішки збрехала. Колір зовсім не такий, як був на картинці, більш якийсь рожевий, а на картинці більш коричневий. Такий, вона не дуже має насичений колір на губах, але це замовлення для мами, тому я сподіваюся, що їй сподобається. І олівчик, фірма Dini Makeup, триста десятий відтінок. Доволі гарний такий колір, як я люблю. З декоративною косметикою в цьому замовленні все, переходимо до доглядової. Із догляду буде багато баночок ось цієї фірми «Домашній доктор». На початку війни я перевіряла їх по боту в Телеграмі і мені написали, що ця компанія, хоч і українська, проте не вийшла з ринку Росії. Але, дякувати Богу, через буквально два тижні бот надіслав актуальну інформацію і написав, що все-таки компанія Ельфа покинула російський ринок і тому можна її спокійно купувати далі. Перше, що я обрала для себе від фірми «Домашній доктор», гель для ніг із ментолом, охолоджуючий. Я вже вчора його тестила після довгої прогулянки, і ефект мені сподобався. Він такий прозорий, його потрібно небагато, тому я думаю, цієї баночки вистачить надовго. Краще, звичайно, не сунути туди свої пальці, а використовувати якусь лопатку. На ніжках зберігається охолоджуючий ефект приблизно півгодини, і це дозволяє ногам трішки відпочити після важкого дня.
В принципі, я думаю, що коли він закінчиться, я куплю ще одну таку баночку. Наступна баночка цієї ж фірми, тільки вже крем, мед і обліпиха. Це такий універсальний крем, який можна, бачити, три в одному і для обличчя, і для рук, і для тіла. Я ж буду його використовувати лише для рук і для тіла. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів і баночка з маркуванням п'ять поліпропилен можна буде здати в переробку. Ще один кремчик для рук, більш компактний, тут сорок два мілілітри, гліцериновий. Зараз покажу, яка текстура, я вже теж його тестила. Ось такий гарненький кремчик. Має солодкий запах, але він доволі ненав'язливий. Користуватися ним приємно. Далі в нас по курсу два кремчики для обличчя, один секрет молодості, а другий азулен комплекс. Секрет молодості взяла для мами, його не відкривала. Тут вроді тридцять мілілітрів. Так. І на нього були дуже гарні відгуки. А собі взяла ось такий азулен комплекс. Він підходить для всіх типів шкіри, зволоження і відновлення. Я вже вчора ввечері використовувала його для обличчя і, в принципі, ефект мені сподобався. Шкіра м'якенька, комфортно, ніякої алергії чи неприємних відчуттів не було. Гель для вмивання від ще одного українського бренду, який я дуже люблю. Називається він mayur. Постійно беру від цієї компанії гель для вмивання, гель для інтимної гігієни. Брала також різні олійки для шкіри, шампунь, бальзам. Мені дуже подобається. Основний плюс цієї компанії – це те, що вони повністю натуральні, веганські, не тестуються на тваринах і мають органічні сертифікати. Так що, якщо для вас важливо це, то зверніть увагу. Гель вмиває дуже гарно, гарно піниться і навіть змиває макіяж, тому рекомендую. Кокос пахне кокосом, доволі солодко. Мені найбільше з цієї фірми подобається запах манго. На другому місці йде кокос і на третьому, якщо я не помиляюсь, там маракуя чи щось таке, мені взагалі не сподобався. Конкретно запах не сподобався. Далі мило, яке чудово замінює гель для душа. Воно має надзвичайно приємний аромат. Якщо любите такі чоловічі запахи, то можете брати собі і можете брати своїм чоловікам. Воно теж повністю натуральне і прям, ну, дуже класно пахне. І милиться гарно, ну, одні плюси. Правда, ціна цього милка п'ятдесят п'ять гривень, якщо я не помиляюся. Ми вже з вами фарбували брови дешевою фарбою. Наступного разу будемо фарбувати брови дешевою хною. На неї були дуже хороші відгуки, взяла в коричневому відтінку і мені буде дуже цікаво затестити. Тут десять грам, і я думаю, що їх вистачить, ой, як надовго. Я так зрозуміла, що всередині тут просто порошок хни. І далі масочки. Ось дві від Доктор Санта, Природа інновації.
Перша масочка відновлювальна, це ця ж сама фірма Ельфа. Найбільше напрягає в цій фірмі Ельфа, що вони все пишуть російською. Я сподіваюся, що скоро це виправиться і всі нові поставки будуть українською мовою. Так, наступна маска теж доктор Санте, Peel Off Exfoliant. На обидві маски були гарні відгуки, тому я протестую і теж поділюсь своїми враженнями з вами. І ще одна масочка від фірми Agor. Це типу йде як тестер. Вона багатофункціональна біомаска для всіх типів шкіри. Теж були дуже гарні відгуки, а я на відгуки завжди ведуся. І мені завжди цікаво перевірити, чи дійсно воно таке круте, як пишуть, чи ні. Також makeup мені цього разу поклав доволі непоганий подарунок. Ось такий набір зразків від La Roche-Posay. Я вже відкривала, бо мені було цікаво, що там всередині. Тут у нас очищення плюс догляд. Я так розумію, оце очищення, а це якась доглядова штучка. Ось тут все детально написано. Думаю, актуально його буде протестувати в другій половині циклу, коли вилазять прищики на обличчі. Доволі непоганий подаруночок, як на мене. І останнє – це те, чому я не задоволена доставкою makeup. Раніше мене тільки роздражали їхні кур'єри часто. А цього разу мені прийшла побита банка з маскою, бачите? Ось тут яка тріщина. Вона була гарно запакована, обмотана папером. Ось на папері видно сліди бальзаму. Добре, що вилилось небагато зовсім, проте банка була брудна, ось тут трішки позалишалося. На банці тріщина, і якби, наприклад, замовлялося на подарунок, то прийшлось би його повертати і чекати знову, поки доставлять. А це не завжди зручно. Зате фольга <laughs> ціленька. Аромат в бальзаму доволі приємний, вона зовсім не смердить ні цибулею, ні часником. Ця масочка йде теж мамі, тому що мені бальзам на мої дреди не потрібний. Покажу вам чек, він актуальний на тридцять перше травня дві тисячі двадцять другого року. Загалом вийшло вісімсот одна гривня і одна копійка за подаруночок. Пишіть в коментарях, чи користувались ви якоюсь з цих баночок, і діліться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво почитати. А ще буду дуже вдячна, якщо поділитеся вашими улюбленими українськими брендами, як одягу, так і косметики та аксесуарів. У мене тут під вікнами ходять діти, кричать і мене відволікають. На цьому моменті буду з вами сьогодні прощатися. Дякую, що провели цей день зі мною. Підписуйтеся на мій канал, натискайте на пальчик вгору та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Цим ви мені дуже допоможете і надзвичайно мене порадуєте. А поки я вас всіх міцно-міцно обіймаю, зустрінемось зовсім скоро. Пока-пока!